Вітаю, шановні друзі! Чи можна переїхати з Польщі або будь-якої іншої країни Євросоюзу в Німеччину? Досить актуальне питання, яке турбує багатьох моїх глядачів, і мені надходить багато запитань з цього приводу, тому я вирішив зібрати для вас інформацію і структурувати її. Для того, щоб зрозуміти даний процес, потрібно відповісти на два запитання. Куди особі саме в Німеччину їхати і чи має право дана особа їхати? Ну, якщо відповідати на перше запитання, куди їхати, тут є два варіанти. Якщо у вас немає рідних, близьких, знайомих, які можуть вас прийняти і прописати, то відповідний варіант – це їхати в пункт прийому біженців в Німеччині. Відносно оновлену інформацію про діючі е, табори для прийому біженців ви можете знайти в моєму телеграм-каналі, перейшовши за посиланням на головній сторінці TikTok каналу. Другий варіант – це приїхати до своїх родичів, знайомих, які мають житло. І власник цього житла, в принципі, не заперечує проти того, щоб ви там також з ними проживали. Але перш ніж їхати на якусь там уже конкретну квартиру чи конкретний будинок, я вам раджу звернутися до Ausländerbehörde або Ausländeramt, того міста, куди ви конкретно їдете, і запитати в них, чи приймуть вони вас. Для цього потрібно написати листа їм на електронну пошту, описати, що у ваших знайомих, близьких там, чи ваша сім'я, члени вашої сім'ї проживають, вони мають відповідну квартиру, і власник даної квартири прийме вас і не заперечує проти того, що ви там будете проживати. І таким чином ви запитуєте у Ausländerbehörde, чи не будуть вони проти і чи є можливість приїхати і отримати вам двадцять четвертий параграф. Це буде надійно для того, щоб ви не витратили лишній час для приїзду і потім не виявилося, що Ausländerbehörde не приймає, або ця земля, це місто переповнені, вони не хочуть вас приймати, відправлять вас в табір для біженців. Тому є такі два варіанти, куди їхати. Друге питання – це чи є право у українців, які проживають в інших країнах Є С і отримали там тимчасовий захист відповідно до директиви Євросоюзу. Дивіться, тут відповідь на це запитання досить спірне. Як я й казав раніше, в кожній землі, в кожному місті практика відрізняється. Чому відрізняється? В принципі, ви повинні знати, що Німеччина як федеративна республіка, вона складається з шістнадцяти земель, і в кожній землі Ausländerbehörde і працівники, в них відповідно своя практика. Я звернувся до багатьох Ausländerbehörde і запитав в них, чи можна зараз українцю, який отримує тимчасовий захист, переїхати в Німеччину. Так, щоб ви зрозуміли, на близько двадцять моїх звернень було три відповіді.
Де Ausländerbehörde відповів, що ні, ми не приймемо, оскільки особа вже має тимчасовий захист, наприклад, в Польщі. От, е, декілька відповідей було такого формату, що ми приймемо, якщо особа відмовиться від тимчасового захисту в Польщі або в будь-якій іншій країні. Тобто, в принципі, можна приїхати, але вам потрібно буде закрити повністю тимчасовий захист. І більша половина відповідей була досить позитивною і полягала в тому, що українець, який вже має тимчасовий захист в Польщі, може приїхати в Німеччину і отримати тут двадцять четвертий параграф. Знову ж таки, мені додатково натякнули, що особа повинна їхати в табір для біженців, і там, відповідно, її розподілять. Але це вже добра новина, що українець, який має тимчасовий захист в Польщі, він може приїхати. Підтвердження цих слів є відповідний лист Міністерства внутрішніх справ. Можна його назвати циркуляра, або, але насправді це звичайний лист, який був розісланий всім міграційним органам, всім Ausländerbehörde. І про що в даному листі йде мова? Там надається роз'яснення всім міграційним органам Ausländerbehörde, як діяти в двох випадках. Якщо особа е, приїжджає з іншої країни і має тимчасовий захист, і якщо особа е, має тимчасовий захист Німеччини і виїжджає. Ну, нас цікавить перший випадок, коли українець має захист, наприклад, в Польщі і хоче приїхати в Німеччину. Так от, що вони кажуть? Вони пишуть, що надана свобода пересування призначена серед іншого для швидкого подальшого пересування та розповсюдження в межах Є С. У той же час, згідно з формулюванням імплементаційного рішення, особа, яка користується тимчасовим захистом, може здійснювати права, що випливають з тимчасового захисту лише в державі члені, яка видала дозвіл на проживання. Ну, на саме цю аргументацію деякі Ausländerbehörde і посилаються, кажучи, що вам потрібно відмовитися від е, попереднього тимчасового захисту в тій країні, де ви е, були раніше. От. Далі в відповідному листі вказується, як йдеться далі, це не повинно позбавляти державу-члена можливості прийняти рішення про надання дозволу на проживання в будь-який час особам, які користуються тимчасовим захистом відповідно до цього рішення. Обмін інформацією відбувається між державами-членами через платформу T P D. Що це означає простими словами? Це те, що особа має право приїхати і Німеччина може надати відповідний тимчасовий захист. А тепер дуже важливо, чи дійсно потрібно відмовлятися від тимчасового захисту, наприклад, в Польщі. Знову ж таки, як я кажу, практика не стовідсоткова, але немає нагальної обов'язкової потреби відмовлятися від тимчасового захисту, тому що в рамках оцієї платформи Т П Д або ж T P D, яка діє і була створена в травні дві тисячі двадцять другого року, це загальноєвропейська інформаційна база, де міститься інформація про всіх переселенців з України, які отримують тимчасовий захист в усіх країнах. І вона в режимі онлайн дозволяє всім представникам міграційних органів бачити, де особа вже отримала, подала заявку Про тимчасовий захист. Як я вже казав, в даному листі розглядається один із випадків, коли особа приїжджає з Польщі до Німеччини. У Федеративній Республіці БАМФ, міграційний орган, діє як національний контактний пункт для обробки повідомлень про звернення. БАМФ негайно передає звернення до відповідних міграційних органів. Відповідно до випадків, описаних вище, це має такі наслідки для імміграційних органів. У першому випадку, тобто коли особа, маючи тимчасовий захист в Польщі, приїжджає в Німеччину, особа, яка шукає захисту, повинна повинна отримати дозвіл на проживання відповідно до розділу двадцять чотири закону про проживання Aufenthaltsgesetz в Німеччині, якщо інші вимоги зустрічаються. Держава-член відправлення буде автоматично повідомлена через платформу про реєстрацію в Німеччині. Що це означає? Це означає, що маючи тимчасовий захист в Польщі, ви формально можете приїхати в Німеччину, нічого не закриваючи в Польщі. І Німеччина сама, приймаючи заявку від вас по двадцять четвертому параграфу, зобов'язана повідомити поляків. І поляки просто там все анулюють. Тобто, в принципі, приїхати можна і закриваючи тимчасовий захист в Польщі, і не закриваючи. Це залежить від міста і федеральної землі, тому що у всіх різна практика. Якщо казати на сто відсотків, да, то бажано закрити тимчасовий захист в тій країні, де ви були раніше, і приїхати в Німеччину. Уже проблем буде менше. Але знову ж таки, якщо ви приїхали вже по факту в Німеччину і вам відмовляють, кажучи, що у вас там щось не закрито, то повинні знати, що є лист Міністерства внутрішніх справ Німеччини від восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року, про який я тільки що розказував. І там чітко описується, що міграційні органи повинні прийняти таку особу, навіть якщо вона має відповідний захист, і через оцю онлайн-платформу ті пі ді повідомити відповідний орган Польщі про те, що все-таки там, наприклад, ця особа отримує тимчасовий захист в Німеччині, все, і в Польщі він анулюється. Тобто таким чином це все дає можливість прийти до висновку, що українці, які отримали тимчасовий захист в іншій країні, все-таки можуть приїхати в Німеччину, ніяких перешкод для цього немає. Кращий варіант – це закрити тимчасовий захист. Якщо ж таки не закрили, все одно є можливість приїхати і поселитися в певному місті. Якщо ви не знаєте, в яке місто ви хочете їхати, то ви повинні звертатися в відповідний табір для біженців, перелік який ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. Тому, друзі, знайте ваші права, бережіть себе, з повагою, ваш адвокат Демченко.